Йоу, як життя? З вами я, Філ-майнкрафт, і сьогодні ми граємо в Бедварс у Майнкрафті. Обов'язково ставте лайки та підписуйтеся, кому подобається відео такого формату. А ми починаємо. Отже, спочатку зібрав трохи цеглини. Мені вона доволі таки знадобиться. Швидко треба забудувати ліжко. Так. Цей процес я трохи для вас пришвидшив, щоб не займати забагато часу. Зараз купуємо броню, інструменти, так. І можна трохи блоків. І вже підемо в атаку. Так, хто у нас тут поряд? Ну, зараз ми йому зламаємо ліжечко, а так все норм. Отже, раз, два. Капець, блоки закінчилися. Він взагалі ліжко не забудував. Ні, ну таку нагоду я упустити, дозволити собі не можу. Так, де там мій генератор цеглин? І треба швидко, швидко, швидко купити собі трохи вовни, з якої будемо будувати міст. А, так, зачекайте, там хтось уже жорстка заруба така йде. Капець. Так, швидко ставимо блоки. Капець, він до мене вже і лізе. Ну як же ж так? Ура, він упав. Ну, хоча б щось. Треба швидше зістрибувати, я думаю. І ламаємо йому ліжко. Де він там? Здається, десь ховається. Так, за кутом. А, привіт. Давай. Ти не проти був би? Так, диспавнся. Нарешті. Все, цього більше нема. Чим менше в мене супротивники так з краю, тим краще, тому що менш хто зможе мене зламати. Ми, в принципі, забрали всі його ресурси, повертаємося на базу. Ось так от у мене вже ліжко забудоване. Так, ого, фіолетовий! В залізній броні вже бігає. Ні, це доволі таки непогано. І лише 4 команди залишилися, так. Десь. Ну, можна сказати, команда чи гравці, в принципі, один гравець на одну команду. Але не в цьому суть. Суть в тому, що ми йдемо ламати ліжко фіолетовому. Так, це саме час. А то він щось там прокачується, думає, що все в нього добре. Але ні, ми зараз до нього прийдемо. Швидше треба до нього вже будуватися, так. Трохи вище, щоб йому потім важче було, якщо до мене захоче прийти, щоб він дуже багато демеджа получав, коли намагався зістрибнути. Він, здається, пішов. Я дуже на це сподіваюся. Тому що якщо він вдома, це не буде добре. Він там когось зносить, до речі, на центрі. Треба швидко, треба швидко. І ось його ліжко. Так, раз, два. І ламаємо, ламаємо скоріш, поки він не прийшов. Yes. Так, ліжко ми зламали. Час йти додому.
Там червоний бігає. Все норм. Так, зламав. Yes. Так, що він там іде? А! Чо я блок поставив? А хто мені ліжко зламав? Це, звісно, капець. Там червоний ще сюди біжить. Та що всі сразу? Чорний? Так, іди сюди, ходить він тут. А, так ще й скинуть питається. Намагається, капець. Ну, все, його більше нема. Сподіваюся, що він сюди не повернеться. Ну, що б я зробив? Я краще піду зі своєї бази, бо щас туди, здається, всі йдуть. Я там бачив червоного. Я б трохи піднявся. Може, щоб подивитися там, яка там обстановка взагалі. Так ось я бачу червоного, який біжить, фіолетового, я не знаю, де він. Думаю, що в себе на базі. Я, може, на дах заліз би. Навіть не знаю, мені не дуже хочеться, щоб вони мене помітили, тому що в мене ліжка нема, так же саме, як у фіолетового. Але у фіолетового є броня, що дай Боже. Думаю, що він уже скоро може навіть діамантову собі купить. Чорний вийшов з гри. Так, одним менше. Фіолетовий щось біжить купляти, а за ним червоний. Ну давай, спробуй, червоний в шкіряній броні його побити. Що ти там купуєш? Фіолетовий. Діамантову броню. Так, це мені вже зовсім не подобається. І що щас буде? І що щас буде? Ну, коротше, мені байдуже, краще вже звідси скоріше йти, тому що гаплик буде. Якщо мене цей фіолетовий, він мене за два удари грохне. Навіть менше. А, ні, ну да. Так, щось він там будує свій стовп. Збити хоче, напевно. Щось хтось там сподівається, що червоний його зіб'є, я б дуже на це сподівався. Що вони там роблять? Так, фіолетовий щось біжить. На червоного. Але нам норм, нам байдуже. Нам треба втікти. Потім, коли через 12 хвилин, якщо ліжка зламаються у всіх, то може в нас буде якийсь шанс його скинуть. Наприклад, червоного. А поки що нехай вони там б'ються. Так, червоному вже капець. Червоному вже капець. Так, спавнери покращилися, тепер більше цегли і заліза буде випадати. Ну, напевно, і золото, я не знаю. Побігли. Далі. Треба просто йти тупо далі, там, де вони мене не побачать. Тому що рано чи пізно вони одне одного скинуть, і потім мені лише залишиться той, хто виживе. І, звісно, думаю, що це буде фіолетовий. Не розумію, як він йому ще ліжко не зламав червоному. Але це не наша справа. Наша справа — це якось пробратися на базу подалі. Може, на базу зелених, я не знаю, помаранчевих.
Там якісь ресурси можуть лежати хороші. Залізо можна забрати. Хоча, нафіга мені його надо. Червоного знову прибили. Вони там щось дуже-дуже сильно конфліктують. Я не розумію, як йому фіолетовий до сих пір ліжко не зламав. Я цього не можу розуміти. Отже, зараз треба буде якось, напевно, стрибати. До речі, в мене блоки закінчуються. О! Цей впав фіолетовий. Чого хтось прибив? Ну, коротше, все, тепер у мене залишилися лише проблеми з червоним. Що він там робить? Так, червоного поки не бачу, але йому ліжко не зламали. Треба якось добудуватися до мого містка, бо тут нема продавця. Що робить? Зато в мене є півтора стаку цегли. Ні, ну це як назло. Як звідси вибратися? Я поняття не маю, як звідси вибратися. Отже, можна спробувати. Зараз треба буде пропаркурити. Yes! Вдалося! Ура! Тепер я буду жити. По крайній мірі, на якийсь час. Так. Що там? Кріпер продає? Купу вовни. Треба багато-багато вовни. Бо зараз по мене може прийти цей червоний. Я навіть думаю, як йому ліжко поскоріше зламати. Мені ж гаплик буде, якщо він час він просто мене може зустріти, і в нього буде якась мега кльова броня, і він мене тупо розгромить. Ні, ну такого я не хотів би. Ну, це реально жорстко. Так, його поки тут нема, треба швидше будувати. О, мені компас дали. І от навіщо він мені треба? От, типа, мого врага знать, де він? Ну да, я і так знаю, що він десь тут сидить, і що він навіть показує, де мій ворог. Він десь попереду. Мені треба лише золото. Швидше. Так. Ну, поки що не спавниться, я його не бачу, думаю, що можна буде вже зістрибувати. Тільки так, щоб він не розбив. Yes. Підбираємо. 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 І підбираємо. Yes. 4 золота. Не сказав би, що доволі багато, але хоча б залізну броню можна буде купити. Щоб не вбивали прям з одного цього тичка діамантовим мечем. Тут треба підбудувати, щоб не впасти. Зараз треба буде нову броню купляти.
Так. Купляємо залізну броню, тому що мені треба якось захиститися. Мені діамантовий меч не треба, якщо в нього балка для скидування, то мені все одно гаплик буде. Так, що він там? Що він там робить? Він взагалі де? Він, здається, мені б ще золота. Я б взагалі діамантову хотів би купити, щоб мати хоча б якісь шанси. Він тут щось блукає. Треба лише, щоб він мене не помітив. Капець, він мене реально не бачить. Ну, добре. Якби побіг щось. До себе на базу, напевно. Блін, він зараз діамантову броню може купити. Він вийшов з ігри! Ура! Перемога! Дякую всім за увагу. Побачимося у наступних відео.